З миром Божим, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Багато людей дають собі питання, що ж буде в двадцять двадцять шостому році, так? Але люди не дають собі питання, який я примирений з Богом. Знаєте, війна в Україні, говорили були, що це все буде дуже скоро, два-три дні і Україна впаде, та? Говорить, як кажуть росіяни, ми прийшли спасти вас. А від чого вони нас прийшли спасти, як вони нас вбивають? А що відбувається? Прийшов лукавий, прийшов. І тому, що не захотіли прийняти Христа, поставити його на перше місце, а погрузилися в свою релігію, в мамону, і ніхто не став і не заборонив вбивати. А Ісус заборонив вбивати. Знаєте, мої пастирі вже давно проповідують про це, і що прийшло до, щоб люди навернулися до Бога. Але люди вибрали свою думку, вони вірують по-своєму, вони просто добавляють і віднімають. Україна не впала чому? Через те, що Бог не дав їй впасти. Якби Бог захотів, вже України би не було. Хто може боротися до Бога? Ніхто. Бог може в секунді, як і розвалив Радянський Союз, так і з цим всім. Але Бог дивиться на нас, Він просто чекає. Тому що Бог на все дає час. Він просто чекає, що ми будемо робити далі, і дивиться. Нас навчили, що Бог добрий, Бог все покриває, ріши, скільки хочеш, там тяжкий гріх такий є, є легкий гріх, є важкий, є дуже важкий, та, вбий, вбий дуже важкий, та, але ж гріх є один. Немає малого, середнього, великого, як вчать, а є один гріх, один. Тому, <clears throat> і чому воно так? Тому що бага, раз воно так, та, ті, живи як хочеш, там, але тут, чому тоді така біда у світі, на цій землі? Чому? Чому сатана так царює на цій землі, має владу і все, це все через те, що люди, віруючі, вони забули те, що вони повинні були наступати на сатану, а вони замість цього погрузилися в свою релігію і скажають Євангеліє Боже, підтримують зло. І Ісус про це нас попереджав. Матвея п'ять, сімнадцять. Ісус прийшов не нарушити закон, а виконати його. Так? І ми повинні пам'ятати, що Ісус у нас, а ми в ньому. І якщо ми знаходимося в Ісусі, то значить ми повинні що? Виконувати закон. Бог послав Ісуса, щоб ми з Ним з'єдналися, щоб ми могли жити вічно, почати все з чистого листа. Знаєте, от фарисеї, вони і десятини давали, і молилися, і жертвували, і Біблію знали, і вивчали. Але Ісус що сказав? Що це є кодло сатанинське. А як це так?
Ніби віруючі дуже, а Ісус говорить, що вони забули закон. Також сьогодні багато говорять, що, чи можна вбивати, як відноситись до війни, до вбивць, до всього зла. Ми повинні возвіщати правду, говорити про закон Ісуса. Ісус говорив, не вбий, люби ворогів, але Ісус сказав, щоб ми жили по любові. Матвея п'ять, сорок три, сорок вісім описується: любіть і ворогів своїх. Ви чули, що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Ворога, так було сказано. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. І це все пише в Біблії, і не потрібно багато змагатися між нами, віруючими. Що вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Бог всіх нас любить, Він нас всіх чекає. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Чи й погане не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Люди говорять, ти ж не святий, ти не можеш бути святим. Та, але ж, виявляється, ти можеш. Ісус каже, що ми повинні бути досконалі, як досконалий Отець нас, наш Небесний, так? І це описується в Біблії, це не придумано. Тому, виявляється, ми можемо бути і святими. Якщо це так, чому тоді Бог перестав любити сатану? Откровення дванадцять дев'ять. Чому Бог потопив перший світ, якщо Бог нас любить, а Бог нас любить? Чому Бог, е, чому згоріла Содом і Гомора? Тому що час закінчується, і так же само і наш час закінчується. То як любов Божа працює, тоді люди не, роз, не можуть зрозуміти, не зрозуміти. Не живіть по почуттям, Бог говорить, Ісус це каже. Та говорить Ісус, і говорить, поступати ми повинні по любові. Бог всіх нас чекає, і це всім дано. Бог всіх любить, а так, але Бог дає всім час. Ті люди, які неправильно пользуються милістю, любов'ю Божою, тоді включається закон за те дано і десять заповідей. Люби ворогів, тоді покажіть в цьому розділі, що пише, по, що, по, що до, дозволено робити вбивцям, що хочеш, не реагуй на вбивство, на зло, на мародерство і так далі. Де, де таке пише? Ісус сказав, не вбий, хто вб'є, йде під суд, а суд буде рішати. А Ісус говорить, що навіть якщо ти гніваєшся на свого ближнього, Так, Матвій, Матвія п'ять, двадцять один, двадцять два. Не гнівайтесь на свого ближнього. Ви чули, що було стародавнім наказано: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. Тому, якщо ми гніваємося на брата свого, ми вже підпадаємо судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає гієні огненній. Тому ми бачимо, що Ісус це все і описав, що як ми повинні любити ворогів, ми повинні за них молитися, ми повинні любити ближнього. Ми забули, як любити ближнього. І, і у нас є, нам потрібно що? Нам потрібно покаятися, у нас є вихід. Це покаяння, вірити, що Бог може нас простити. Поки ще є час, біжімо до Ісуса Христа, бо Бог, Він завжди нас чекає, Він милостивий, Він нас любить. Ми бачимо, що Він і дощ надсилає на праведних і не на праведних, тому що ще є час, як було при дні потопа, при дні Ноя, як було при дні Содома і Гомори, так же само і буде при наших днів. Настав час, і чаша повна, і прийшов, прийшов час жатви. Тому Ісус всіх нас чекає. Амінь.